Вже у нас, Анатолій?
2 тижні ми з чоловіком ходимо до вас.
Так. Що відчули за 2 тижні?
Я вам скажу таке. Уже сьогодні відео мені подружка показала. Відчула.
Яке відео?
Ну, а я, де Я, да, я ручки показую, а я ще не бачила.
Своє? А, так, так. Так.
Вчора так було, що не було до цього. Значить, перше, що я відчула, я покращення відчула 100%. Бо маю дуже серйозні проблеми, які ми кожен, крім артрозів і всього іншого, ще в мене нейропатія ніг.
Нейропатія ніг. Як давно?
Вже 2 роки, і це така цяцька, яку я ворогу навіть не побажаю.
Як вона у вас проявляється?
Проявляється дуже важкістю в ногах, дуже боляче в п'ятах, в підошвах, вони в м'язах, вони ці м'язи ось тут зверху, мені їх хочеться різати і бити молотком, щоб вони запрацювали. І тому оце отак, отакий підйом. Зараз в мене такого підйому немає. Він не 100% покращення, але із 100 40% я живішенька. За руки я вже демонструвала, хто одержав, ще раз продемонструю. Значить, 2 місяці назад я лежала в лікарні і три з них у реанімації. У мене ось цей палець як заклинив, значить, так він уже і не відклинюється, поки я не візьму рукою і на цій руці так само. Можу, потримайте, будь ласка.
Будь ласка.
Можу продемонструвати.
Супер, клас. Давайте поаплодуємо.
Це правда, це правда, і хочу, щоб я настільки там на кухні щось роблю, ой Боже, вже ножа, вже. І до чого я кажу, я лежала в реанімації, а вен у нас, той, хто часто лікується, ви знаєте, немає. І мені вже дівчата з реанімації, які кололи, вони раді були мені виламати ту руку, вона і так її завертала, щоб цю вену побачити, бо вона криком кричить: "Качай", а в мене цей палець раз заклинив, попробуйте накачати, як палець заклинив. Я його розклинить, кажу: "Розклиньте мені". Вона дивиться: "Що це у вас таке?" А, зрозуміло. І вона, ну, думала, що без руки залишу.
За скільки днів в салоні ви почали працювати пальцем?
Я почала працювати дуже швидко, днів 5 оцих подарункових.
На платформі Є5, да?
На платформі.
Після рукояток?
Да, після рукояток.
Ага, зрозуміло.
Да.
Ви вже лежите на масажному обладнанні, так, на кераміки.
Уже лежу, да.
Як відчуття от по спині після масажу і килиму? Це як понять?
Знову, це я так оце зараз вам скажу.
Так, Хорошо.
Як це правильно висловитися, щоб було і грамотно, і розумно, і доступно. Те, що було з ногами, те було з усім моїм тілом. Між лопатками щось неймовірне. У спині, в шиї це щось страшне. Болі неймовірні. Шум у цьому вусі, у мене в цьому, у нього навпаки, у чоловіка мого, шум, ні, шум слово не підходить. Шум якраз залишився. А гул, який стояв високовольтної лінії, Подівся.
Тобто гулу такого немає?
Гулу немає. І ми сьогодні експериментували з намистинками один раз. Ну, правду кажу. Це якщо хтось мені зараз не вірить, то він грішить перед собою.
То хай вийде і йде додому.
Іде собі гуляє. Навіть і правду вам кажу, і дуже велику правду кажу. Бо дуже надіюся, ось тут уже так сталося в моєму житті, і тут є живі свідки про те, що, ну, стало кусок, вона мене дуже негарно називає, я так не буду себе називати. Це вона, це подружка моя.
Ну, ви вдячні, що ця подружка вас запросила?
То не те слово. Велике, Галя, до речі, тобі дякую.
Ото
моя сестра, це, да, це сестра моя, це моя сестричка.
Ой,
Велике дякую. Правда, я ожила ось так, ось так ожила, ожила, трошки стало це.
Галюня, якщо вам стало так легше, для чого держіть свій пояс? Нащо ви його купляєте?
Ні, я вже думаю, що, ну, тут війна буде, звичайно, із чоловіком.
За пояс?
За пояс.
Та він вам дозволить.
Хочу оце, ну, як не є, є ж якийсь там шматочок тої діляночки.
Пов'язку на
прийти і швидесенько, раз і лягти, спиночку погріть, плечики погріть, отут обов'язково. І ще ж ви ж не забувайте, що ви нам дасте пов'язки. А ви щоб знали, що ось тут, у цих очах, що в нього, що в мене, це взагалі історія.
Тобто пов'язочка і чоловіку, і собі, будете по черзі.
Да, будемо по черзі, поки да.
Зараз у всіх питання, де ви взяли гроші. Там, де і Галина.
В банку <laughs> да.
напроти. Банки на площі,
Чи на площі, вона каже.
Тобто ви взяли розтермінування.
Розтермінування.
Не страшно?
Зовсім не страшно, тому що так же ж плануєш якось свій бюджет і розумієш, що в тебе буде така можливість його виплатити. Навіть хочеться, так вголос скажу перед людьми, думаю, заздрісних і поганих людей з поганими очима тут немає. Хоча я в це не вірю, вірю тільки в єдиного Бога нашого Всевишнього, то думаю, що ще й хочеться, вірніше так, бо не люблю я розтермінувань оцих кредитів і так далі. Трошечки його і раніше, якщо вийде, заплатити. Але сердита вже Таня сьогодні.
На кого?
З самого ранку на вас.
Чого? А, бо ви не побачили, що Подружка купляє комплект здоров'я.
або можна було сказати, да. Але ця сестра Чухнула так з хати, щось мені не сказала нічого.
Тобто ви ще мрієте про комплект здоров'я?
Ну так що ж вже можна було б туди додати, та й взяти разом.
добре, Галиночка Анатоліївна, що бажаєте всім друзям? Всі стоять, чекають, он додивляться на вас.
Дивіться, Як гарно, як Галя сказала, теж ж Галя моя сказала, зараз відкрию її таке прізвисько Кацапетовка. Бо вона сама з Росії, з Смоленської області. І по-доброму Боже, як любить сало, а як любить Україну.
Але любить сало, бачите?
Я її вже знаю 50 років, так що стільки, як вона каже, любить, не живуть, то вона вже українка.
то вона вже українка,
Я вивчила її діток, я вчу її внуків. Так що це ціла історія. І від щирої душі, повірте мені, Без ніякого тут. Я не знала цих дівчат, ось цих дівчат. Таню, Світлану, Людочку, я їх не знала до цього. Але своїх декого запрошувала, то не хочу і говорити після цього. Це, Так от я кажу, що хто хоч коли-небудь почує чи буде знати, я це бажання, що це, ай, це все лохотрон, ай, це шарашкіна контора, ай, це викачка грошей.
Що бажаєте, вчителька?
Не вірте, оце 100%, не вірте. І зрозуміло, що безкоштовний сир буває в мишоловці, там так і написано, як нам дають брошурки. Тому, звичайно, якщо таке обладнання, то його треба взяти, але здоров'я бажаю, бо це, ну, найбільша цінність, най-найцінність у житті кожної людини, це раз. І ви знаєте сьогодні, щоб Господь створив чудо якесь, всі ангели-охоронці, і Мати Божа стала над нашою Україною, і сталося чудо, і наступив мир. Я б щасливіша на світі була, і ви були б щасливіші. Оцього я всім бажаю. І нам, і вам, дівчата.
Значить, коли буде перемога, щоб ви перші танцювали, були спроможні це робити, так?
Геть, я, до речі, не дивлячись на мій склад фігури, дивіться, як я сьогодні розспівалася. Як хорошо було. На мій склад фігури, ну, я всю молодість в бальних танцях займалася, народні танці, тому танцювати буду. Ось прямо отам, хай позабирають ті машини.
Коли буде, запрошуємо. І що, В'ячеслав, Маша мені, що вже все. В'ячеслав на Маша вже все. Ми вітаємо все ж таки Галину Анатоліївну. Я думаю, що всім було корисно це почути. І вже коли встанете, то все будемо відкривати, підключати.
Все.
Ура!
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 Ура!